І поговорити про депутатську недоторканність і, власне, про результати закону ми б хотіли з Валентином Гладким, Гладких, політологом. Вітаю вас. Якщо ми правильно розуміємо, то із статті вісімдесятої Конституції хочуть прибрати пункти щодо депутатської недоторканості. І це означає, що депутати не нестимуть юридичної відповідальності за результати голосування в Верховній Раді або висловлювання у парламенті, окрім відповідальності за образу чи наклеп. Що це означає?
Це означає, що депутат може висловлювати будь-які погляди відповідно до своїх світоглядних вподобань. І оскільки у нас країна дійсно демократична, однією з передумов демократії є плюралізм поглядів, то, відповідно, ну, не повинно бути якихось інстанцій чи обмежень, які б забороняли людині висловлювати свої погляди. Але це зовсім не означає, що люди, тобто депутати, не будуть нести відповідальність за порушення закону. Да? Тобто, пам'ятаєте, цей славнозвісні претензії щодо е, річ, подій річної давнини, так? Тобто голосування за диктаторські закони шістнадцятого вересня. Тобто багато хто намагається інтерпретувати це як переслідування за те, що депутати голосували за ті закони, які вони вважали правильними, а тепер їх за це переслідують. То насправді це не зовсім так, бо їх переслідують не за зміст тих законів, а ну, намагаються переслідувати також за порушення процедури, за якою вони, власне кажучи, ті закони приймали. І, на превеликий жаль, ми і в нинішній Верховній Раді подекуди бачимо ці от рецидиви, коли депутати нахабно, немов танки, все через коліна намагаються зламати і будь-яку ціну протягнути той чи інший законопроект, або навпаки не дати можливості пройти тому чи іншому законопроекту. Тобто треба все-таки розрізняти висловлювання, зміст голосування і форму голосування. Тобто, якщо вже так далі міркувати, то можна було б ввести відповідальність за, наприклад, неособисте голосування, як це передбачено в Конституції.
На вашу експертну думку, запропонований президентом законопроект має якісь конкретні недоліки?
Справа не в законопроекті, тому що у нас в Україні є безліч мажорів, які систематично вчиняють злочини, і попри те, що формально вони не мають юридичної недоторканності, вони уникають покарання. Тобто справа не в тому, що депутати мають юридичну недоторканність. Справа в тому, що за нинішнього стану правової системи в Україні, судової системи, правоохоронної системи, Ну, скажімо так, справа не в депутатській недоторканності. Тому починати варто було б все-таки з реформ у системі правосуддя, у системі правоохоронних органах, у системі прокуратури, прокурорського нагляду і таке інше. Хоча, звичайно, ми живемо не в феодальному суспільстві, або принаймні не хочемо жити більше у феодальному суспільстві, а отже всі громадяни України мусять бути рівними перед законом. Тому все-таки депутатську недоторканність треба скасовувати. Але боюся, що сам факт скасування депутатської, депутатської недоторканності шляхом прийняття цього закону абсолютно не зробить депутатів недоторканними. Вони і далі будуть недоторканними, бо можуть крізь вікно свого Мерседеса з ВРівськими номерами, між іншим, коли ми говоримо про депутатську недоторканність, то чого досі їздять машини з номерами В Р? Що це за феодалізм? Що їх не можна зупиняти, да, чи яка взагалі функція? Що це за спецперепуски, які не дозволяють?
Ну, фактично, це, очевидно, якийсь маркер.
Так, а для чого цей маркер потрібен? Тобто для того, що ця машина може не керуватися тими правилами дорожнього руху і на неї вони не розповсюджуються. Чи що працівник ДАІ не може її зупинити, бо навіть якщо він зупинить, то водій або пасажир на задньому сидінні або набере номер телефона свого доброго знайомого з прокуратури чи з Ем Ве Ес, або просто викине сто доларів крізь вікно. Тому я ж повторюю, що вони є недоторканними не лише через те, що мають формально юридичний статус недоторканних. Вони мають статус недоторканних через загальний стан правової системи в Україні.
Верховна Рада ухвалила закон, який повинен змусити Ігоря Коломойського повернути борги Україні. Суть закону про внесення змін до статті сорок першої Конституції України про акціонерні товариства. Важливо те, що ініціатором цього закону виступив лідер радикальної партії Олег Ляшко. І чи можна якось пов'язати давній конфлікт пана Ляшка і пана Коломойського з ситуацією, що склалася навколо Укрнафти?
Ну, про давній конфлікт між Коломойським та Ляшком добре відомо, хоча, звичайно, з теорії конфліктології добре відомо, що конфлікт може бути лише між рівними суб'єктами. Тому, швидше за все, мова йде все-таки не про конфлікт між Ляшком та Коломойським, які явно перебувають в різних вагових категоріях, а між Коломойським та тими людьми, чиї інтереси в даному випадку представляє пан Ляшко. Ну, хто ці люди, то також, мабуть, не дуже довго треба гадати. Інша справа, наскільки в цьому конфлікті насправді є інтереси української держави і українського народу. Якщо останнім часом ми беремо Грузію, так, за взірець для наслідування, є дуже багато фахівців запрошуємо для того, щоб вони допомогли нам зробити реформи в Україні, то я хотів би нагадати слова відомого грузинського реформатора Бендукідзе, який сказав, що продати треба все, окрім совісті. Так от, на превеликий жаль, ми і досі не зрозуміли значення цих слів. І мусили б зараз говорити не про те, як змусити Коломойського повернути, ну не повернути, а змусити його виплатити дивіденди. Ви ж не забувайте, що коли він виплатить дивіденди Україні, тобто як акціонеру, він точно так же виплатить ці самі і дивіденди і собі, також як, як е, акціонеру. Тобто не треба ж представляти ситуацію так, що Україна від того виграє, а Коломойський програє. Е, Тому більш ефективним, на мій погляд, і мої погляди в даному випадку співпадають з поглядами Бендукідзе і інших прихильників таких ліберальних ідей в економіці, що треба максимально зменшити частку державної власності. Тому що коли існують такі, от, умовно кажучи, спільні підприємства між державою та олігархами, це створює передумови для корупції і для того, щоб ці підприємства, тобто суб'єкти господарювання, знаходилися в привілейованих умовах в порівнянні з іншими суб'єктами господарювання. Тому, ну, це не є вирішенням питання, це є таким от, якби, символічним актом просто комусь там дошкулити, наприклад, показати, що ось ми зараз можемо це зробити. Але, ну, я думаю, що це шлях у нікуди, і чим менше держава буде втручатися в економічну сферу, тим більше як оператор і як власник суб'єктів господарювання, тим буде краще. Тому що, як ми знаємо, чи свідомо, чи несвідомо, держава все одно як власник підприємств буде намагатися створити для них привілейований стан. А це дуже погано позначається на конкурентному середовищі і в результаті на ефективності роботи економіки як такої.
А Валентина, я сподіваюся, ви так само сьогодні слідкували за подіями у Верховній Раді і бачили виступ пані Гонтарєвої. Коротко, якщо можна, знову ж таки, перед рекламою підсумувати цей виступ, і ми знову повернемося до нашої розмови вже трошки згодом. А зараз, будь ласка, ваш коментар щодо виступу пані Гонтарєвої.
Якщо дуже коротко, то треба сказати наступне. Варто розмежовувати все-таки професійну критику і відверті спроби критикувати на догоду якимось очікуванням мас. Тобто суто грати в цю популістичну гру, що валюта обезцінилася і це виключно через недолугу політику Національного банку. Таке відчуття, що інших чинників, які вплинули на знецінення української гривни, просто не існує ані в світі, ані в Україні, ані в українській економіці. Тобто, безумовно, можливо, Національний банк якісь рішення і дійсно е, приймав не своєчасно чи не зовсім, можливо, компетентно. Якщо він приймав їх з порушеннями чинного законодавства, то цим мусить займатися не пан Ляшко.
а Генеральна прокуратура України і слідчі органи. І це питання мусить розглядатися слідчими, аудиторами, але зовсім не народними депутатами, які в своїй більшості не мають взагалі жодного уявлення про фінансову кредитну чи валютну політику як таку. І тому весь цей перформанс, ну, на превеликий жаль, так і залишиться перформансом. Це перший аспект. А другий аспект, що, ну добре, Гонтарева погана. Я також дуже незадоволений тим, що гривня знецінилася. Ми можемо запропонувати іншу людину, яка автоматично прийде і, немов легендарний герой молдавських казок Фет Фрумос, вирішить ці проблеми, і завтра гривня стане один одного до долара.
Пане Валентин, ми трошки хотілося б і надалі почути ваш коментар щодо виступу Валерії Гонтарєвої перед парламентарями.
Щодо, ну, прокоментувати вже поточний, да, сюжет. Абсолютно правильно вона сказала, що я вже трошки ще не звикла до цього цирку. І мені особисто дуже прикро, що парламент України, європейської держави, яка претендує стати членом Європейського Союзу, дедалі більше перетворюється на місце, де проводять отакі от перформанси. І єдина мета цього перформансу, бо він же не несе ніякої змістовної складової, тобто від цього валюта не подорожчала, не подешевшала, ситуація ані економічна, ані політична в Україні не поліпшилася. Але Ляшко грав виключно на публіку, на своїх виборців. Людям це подобається. Сьогодні Фейсбук, я думаю, буде просто рясніти цим сюжетом, і всі будуть обговорювати, чи красавчик Ляшко, чи він не красавчик, чи правильно, чи неправильно. Тобто він своєї мети досягнув, але чи це пішло на користь, знову ж таки, українському парламенту, українському суспільству, питання, мені здається, риторичним. Тому хотілося б все-таки, щоб парламент перейшов від перформансів до конструктивної роботи. І одним із елементів цієї конструктивної роботи, однією з передумов такої конструктивної роботи мусить бути відмова парламентарів, українських депутатів від цього огульного, такого всезагального е, популізму. Тобто, на превеликий жаль, ситуація в країні є складною, і якщо ця влада і народні депутати, як її представники, не хочуть втратити довіру народу остаточно, треба навчитися говорити правду, навіть якщо ця правда є неприємною і не такою, якою народ хотів би її почути. Зрозуміло, що кожен громадянин України хотів би думати, що валюта, гривня знецінилася виключно через якісь злі наміри там, чи Гонтаревої, чи попереднього керівника Національного банку. Але, на превеликий жаль, це не зовсім так. І е, сьогодні я чув, там були заяви, що ви там рефінансували банки, а ці кошти йшли на міжбанки, купувалася валюта і виводилася через офшори. Так у мене зустрічне запитання полягає, то що треба було, щоб оці кошти купувалися не по вісімнадцять гривень за долар, а по вісім гривень за долар і виводилися в офшори, то тоді б з України можна було на ті гривні, які тут наворували, вивести значно більше валюти. То чи це було б добре?
Ну, такі питання, на превеликий жаль, ніхто не ставив. Наступне, якщо б Національний банк не робив би рефінансування банків, до чого б це призвело? До того, щоб значна частина банків мусила б оголосити просто банкрутство. І фактично фінансова система України могла б просто бути, ну, скажімо так, якщо не знищена, то суттєвого удару отримала б. То, відповідно, фонд гарантування вкладів фізичних осіб мусив би покривати, да, ці вклади. Чи є стільки коштів в цьому фонді, також питання дуже дискусійне. Тобто виходить так, що багато рішень все-таки приймалися під тиском об'єктивних обставин. І якщо там були дійсно ознаки злого умислу, чи дійсно якісь ознаки кримінальних злочинів, то цим мусить займатися прокуратура і слідчі органи. Якщо буде підозра, чи буде доведено, що пані Гонтарєва упереджено надавала рефінансування, чи ці рефінансування гроші, отримані таким шляхом, дійсно пішли всупереч чинному законодавству на міжбанк, і валюта там була придбана також всупереч чинному законодавству, а тим більше ці кошти були видані в офшори з порушенням чинного законодавства України, ну так тоді треба над цим працювати правоохоронним органам. Натомість, замість того, щоб змінювати законодавство, яке дозволяє робити такі оборудки, раз, або карати за такі оборудки, два, ми бачимо от такі от перформанси. І я думаю, що такими перформансами, ну, проблеми ми не вирішимо, тільки ускладнимо.
Пані Гонтарєва сьогодні порадила українцям взагалі не купувати валюту. Про це вона, власне, і заявила в парламенті. Цитую, валюту купувати взагалі не треба, бо це викликає паніку. Такі коментарі від Валерії Гонтарєвої час від часу з'являються. Як ви можете це прокоментувати? Наскільки це є доцільним взагалі зараз не купувати валюту в умовах такої нестабільної фінансової ситуації в країні?
Е, Ця ситуація, вона має як свої причини, так і свої наслідки. І дійсно, що такі заяви, от вона говорить, що не купуйте валюту і, і що криза зникне від того. Я думаю, що е, обсяги ринку, ну, такого, да, е, долару, е, які споживають звичайні громадяни України, вони не такі великі. Я думаю, що причина все-таки криється не в тому, що бабуся йде десь стоїть в черзі, намагається купити собі сто доларів. Не думаю, що оцей от е, спорадичний попит бабусі чи дідуся, які збирають гроші на похорон, вони можуть обвалити фінансову систему України. Якщо ж дійсно бабушка, яка купує гроші на похорон, долари, може обвалити фінансову систему, то, мабуть, цією фінансовою системою щось не так. Тобто треба шукати причини все-таки, мабуть, в іншому. Я вище говорив, які причини можуть бути потенційно в цьому.
А що стосується таких заяв, ну ми, на превеликий жаль, народилися і виросли в такій атмосфері, що коли влада говорить тобі, е, долар подешевшає, це означає, що долар подорожчає, треба його купувати. Якщо долар навпаки говорить, що долар подорожчає, це значить, що він подешевшає, і треба його, відповідно, там продавати. Ну, це проблема взагалі довіри українських громадян до своєї власної держави. Ну і, на превеликий жаль, дії нової влади також дають підстави все-таки не довіряти її діям. Причому не лише стосується фінансово-кредитної системи чи валютного курсу. Тобто влада, на превеликий жаль, не змогла переконати громадян, що їй можна і треба довіряти. А сталося це, зокрема, і через те, що влада не говорить правди громадянам. Якщо б вона говорила правду громадянам, громадяни б їй вірили значно більше.
Пане Валентин, поки ми з вами захопилися бесідою, поступила термінова новина з Франції. Там зловмисники знову захопили заручників в поштовому відділенні під Парижем у місті Коломб. Невідомий зброєю заблокував поштове відділення. Про це повідомляє французьке видання Ле Фігаро. Наразі відомо, що озброєний чоловік отримає від двох до п'яти заручників. Навколо місця події вже зібралося багато поліції та представників прокуратури. Як відомо, жертвами терористичних атак у Франції з сьомого по дев'яте січня стали сімнадцятеро людей. Пораненими залишаються дев'ятнадцять осіб, п'ятеро з яких перебувають у важкому стані. Тож, хотілося обговорити з вами ще кілька нагальних питань сьогодення, але у світлі останньої новини все ж таки, напевно, особливо вашу думку хотілося б дізнатися про акції «Je suis Charlie» та «Je suis Волноваха». Як це відмітилося в українському політикумі загалом і які тенденції щодо боротьби з тероризмом надалі чекають на Україну?
Що стосується подій у Франції, то такі події дають підстави, на жаль, думати, що французький естеблішмент і французький уряд, і в тому числі і суспільство, зараз розплачуються за свою недолугу позицію і за свої недолугі дії, які вони робили впродовж десятиліть. І, на превеликий жаль, така тенденція і далі має місце в багатьох європейських країнах, коли люди, перше покоління, так, яке виросло в добробуті, яке не знало війни, воно звикло жити без проблем. І, відповідно, якщо десь виникає тільки якась проблема, всі намагаються її не стільки вирішувати, скільки ігнорувати, відкладати на потім.
І, ну да, після нас хоч потоп. Так от суспільство, яке існують за принципом «після нас хоч потіп», потоп, фактично просто переносять і перекладають вирішення своїх проблем на своїх нащадків. І от зараз ми бачимо це. Тобто проблема назріла, її доведеться вирішувати. Але якщо б її почали вирішувати раніше, да, це імміграційна політика, політика акультурації мігрантів, багато інших є чинників, за допомогою яких можна було попередити і зробити так, щоб це не відбулося. На жаль, ну, така от політика влади, ну, недолуга, скажімо так, призводить до трагічних наслідків. Що стосується, ну, в Україні, то ситуація гірша. Ми також двадцять три роки робили вигляд, що у нас нема проблем. А коли проблеми виникли, то з'ясувалося, що у нас нема спецслужб нормальних, у нас нема правоохоронних органів, у нас нема армії. Тому що ми двадцять три роки жили у полоні ілюзій. І сьогодні в цій стресовій критичній ситуації ми поспіхом намагаємося вирішити ті проблеми, які ми мусили вирішувати крок за кроком поступово впродовж двадцяти трьох років нашої незалежності. І мені лише е, хочеться сподіватися і вірити, що от українська держава, українські політики, українське суспільство, скажімо так, припинять конкурувати один з одним, шукати і бачити одне в одному ворога, а мобілізуються, об'єднаються і е, все-таки е, зроблять те, що мусили зробити е, впродовж цих двадцяти трьох років. Ну і наостанок щодо цієї акції, да, там «Je suis Шарлі» чи «Je suis Волноваха». Ну, на превеликий жаль, реакція на ці дві події в суспільстві дозволяє перефразувати відому фразу Леніна, що смерть одного француза – це трагедія, а смерть тисячі українців – це лише статистика. Тобто, ну да, у Франції стався жахливий теракт, да, всі співчувають. Но в Україні йде війна, і, по суті, так само відбувається кожного дня терор і тероризм. І натомість, скажімо так, всі дуже глибоко стурбовані. І, ну, і ми мусимо воювати, а не повторювати оці якісь перформанси, якісь таблички, там Волноваха, не Волноваха. Мені здається, що один озброєний солдат, там десять підготовлених е, працівників спецслужб, чотири придбаних бронежилета, вони значно більше вирішують наші проблеми, ніж оці от перформанси народних депутатів чи якісь там пости у Facebook, що там я je suis Волноваха. Це цинічно, можливо, звучить, але, ну, така ситуація, якщо ми хочемо перемогти, ну, ми мусимо бути цинічними, бо цинізм якраз допомагає дивитися на речі реалістично і сприймати реальність адекватно, відповідно, адекватно на неї реагувати. Якщо б картинками можна було перемогти е, терористів і е, цю от бандитську державу, на яку перетворилася Російська Федерація, ну, це було б дуже добре і дуже прекрасно. Я б тоді, мабуть, також собі в Фейсбуці запостив таку картинку.
Дякую вам, Валентине. Сьогодні по гарячим слідам найактуальніших новин ми пройшлися з Валентином Гладких, політологом. Сьогодні він був гостем нашої студії. Я ще раз вам дякую.
Дякую.